Ваня, вперед! Уважно давай. Пішли, Ваня. Тьома, грай. Денис, грай. Грай. Грай! Нічого, нічого, але старайся різати сюди в центр. Тьома, уважно. Ваня, дивись сюди уважно.
У нас тут багато гравців.
На випередження граємо. На м'яч. Грай ногами. Не чіпай. Ширина. Денис, ширину візьми. Дальше вище йди.
Носом, носом, ліво, з гравцем. Назад, назад йдеш, назад.
Тьома,
Ще уходиш, ще назад за ним. Ще назад, да.
День, коридор. Давай. Хорош, але на м'яч.
Да, Ярик.
Грай. Руки.
Ярик, Ярик, бий поворот.
Ширину.
На цій половині бий поворот. За гравцем, нос, ліво.
Тьома, приймай.
Ззаді, Саня, у тебе ззаді гравець.
Піднімайся, Тьома.
Оце твій гравець, Саня. Назад догравай, Саня!
Ваня, играй!
Саня! Пробуй сам, давай. Сам, сам.
Ященко! Руки, руки!
Ярик, дуже довго все. Назад стань.
Грай! Ваня, играй!
В сторону, Ярик, в сторону, аккуратно. В сторону. Санечка. Давай, давай.
Ваня, Вань, не будь бронебойним танком, Вань! Назад, Артем! Артем переб'є, назад! Артем на...
Пошел. Хорош рухатися.
Ваня, грай! Ваня, чуй!
Страхуй його, Ярик, страхуй, бо він не помилився.
Назад, назад, я назад! Денчик, Денчик, сядь, сядь на нього. Тьома, сядь назад. Давай.
Ярик, проси м'яч, що ти стоїш, дивиш. Давай, давай, Нося, молодець.
Ліз.
Здорово! Ей, Саня, не дивись на м'яч! Біжи на воротаря! Ближче, нос! Ззаді, Саня! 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 Омельчук!
Там не в центр пускай, Яся!
Бий! Давай ще! Ближче, ближче тут! Ти трошки ближче грай, не стій тут! Здорово! Здорово! Спокійно, спокійно, паузи бери. Паузи бери, щоб віддишатись трохи. Не руками?
Да.
А ми там не вчили, діти ще не вчили цього. Кидай бровку, кидай бровку. Та ні, це комедія. Ні, граємо ногами, ти що? Давай, догравай. Давай, догравай. Саня, ворота. Санечка, о, бровка, не падай.
Трошки ширше. Мельчука шукай, да, здорово. Ну, пішов. Давай, Мельчук. Вдвох не йде. Хорош, назад, вниз. Чого ви вдвох йдете на одного гравця? Чого ви вдвох біжите на нього? Нос.
Ваня в лінію, Вань!
Стань, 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 стань. Зараз аут. Ярик, да, на лінію. Андрій, стань там, де Киркулян, тут стоїть, да. Нос! Давай просипайся, грай. Закрий його, да. Стоїть, стоїть.
Тяни гравця!
Стоїть, Саня, дивись пас. Сань, Саня, іди на нього.
Удар!
Це твій гравець. Якщо йде пас, ти маєш його накривати. Чого ти його не накриваєш? Сань.
Ваня назад!
Сашка, будь уважний, а ти що руками граєш?
Забирай!
Ти що, воротар?
Грай! Денчику, грай! Денчик!
Ти воротар?
Сильно відпускаєш.
Не питаю. Так а чого ти заважаєш?
Нижче сядь. М'яч сильно дуже далеко відпускаєш. Тьома нижче. Макс, ти граєш ззаді, високо не граєш. Іди. Забирай. Грай, Ляш. Пас шукай, пас швидше. Швидше. Там це не передача. Ваня, ще Ляш. Дай, дай. Ще дай.
Добре.
Тьома, грай. Ваня, Вань, розмовляйте з ним, Вань.
Ти з ним граєш, ти з ним граєш.
Нож, нож!
Носа, ото то твій гравець.
Ні!
Іди на нього, да.
Артем, за голови в ножку!
Аут, аут, аут. Так як ще? Якщо він неправильно кинув, тоді переходить. Давайте знизу просто грати.
Ваня, відкрийся, Вань!
Давай.
Іди, Ляшик.
Що ти там стрибаєш?
Грай, сказав, пас, пас, пас! Удар.
Іди сюди.
Міша, а чого ти граєш лівою ногою?
Що ти там стрибаєш?
Правою ногою грай.
Дай.
Артем, нижче сядь.
Три.
Ти забудь.
Чого ти тут стрибаєш?
Ти ж бачиш.
Пробий цей м'яч, комфортно. Ти дивися, він помилки робить постійно. Не відвертай. Дивись сюди, іди стань сюди. Він завжди дає сюди пас, закривай його. Коли я кутовий, зараз не кутовий.
Нижче.
Іди вперед. Носа, ти тут стоїш зараз. Центр. Да.
Став по центру м'яч. Денисенко, ширше відкривай. Не в гравця, Саня, між гравця.
Назад.
Починай, там штрафний, Циркулян. Там штрафний, він руками зіграв.
Ваня, сюди давай.
Ой, без
Корпус давай.
Сань, там штрафний.
Нападіння йди. Тьома нижче сядь. Тимур вище йди!
Циркулянський грає, відкрийся.
Яй заробить баран. Артем нижче сядь. Денис, Артем нижче сядь. Играй, передача.
Ні, дивись.
Пас.
Вони відійшли, Сань.
Пас!
Вони відійшли. Ось, да? Кидайся, спокійно перед ним. Да. Молодець, пішов.
Левченко, ти не відграєш.
Та спокійно йди за м'ячиком, відпочинь.
Назад, Артем. Нижче.
Ворота, до воріт кидай м'яч, до воріт кидай, да. Хорош.
Денис, Тьома, не вау, Тьом.
Знову кидай.
Хай Денис грає.
Носов, готуйся там на добивання будеш. Там аут. Ярик, там аут.
Марк, гравця уважно, Марк.
Кидай, кидай до воріт, давай, давай, давай.
Тьома, грай головою. Дай вперед, пас, пас вперед. Пас вперед! Пас вперед, ще раз повторюю. Забирай. Іди, іди.
Не йди, спокійно тут, не йди, не біжи на нього.
Пас.
А то забирай. А тут уже підкат. Дивись, тут уже підкат треба було.
Артем, сюди, молодець, Макс, центр.
І ти даєш йому побігти, і він пробігає.
Тьома, сідай давай, Денчик, молодець.
Ти корпус, дивись, корпус там корпус.
Дем, Денис грає, грає.
Не треба тобі падати на нього.
Тимур, ще раз будеш гуляти, Марк грай. Тимур, грай. Марк, передача, Марк, передача. Грай. Марк, грай, Марк, грай, ще. Доганяй. Ще Марк назад, Марк назад.
Є, давай.
Марк, грай, сказав. Грай. Удар. Та швидше пас шукай, Марк.
Готувався, зараз четвірка буде.
Пас, дивись. Ну!
Спокійно. А до воріт ніхто не веде м'яч.
Назад! Назад всі!
Да, пішов.
Макс,
Давай, нос.
играй, Макс. Играй.
Біжи, біжи носом. Давай, давай.
Играй, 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 играй.
Здорово, Носов, здорово.
Тимур, пас! Играй, Макс. Марк, іди, Марк, іди, Марк, та не гравця, Марк!
Здорово, молодцы, молодцы. Хорошо.
Забирай.
Здорово.
Давай,
Хорош, Носов, хорош. Носов, там кутовий, іди вперед.
Хвилину, хвилину, терпи. Хвилину на наші міняємо, на наші молодці.
Андрюха, там читай. Ви захисник.
Гравці взяли.
В нападі грають Бодя і Омельчук, да?
Забирай. Давай, давай. Грай. Тимур, вперед іди, Тимур! Забирай.
Ворота?
Пас вперед, дай вперед пас, дай вперед. Біжать, Тимур, біжать, Тимур, удар, удар! Играть,
Або давай Бодя на ворота, ти в напад.
играть. Ще. Играй. Та Тимур, играй. Макс, Макс, грай! Макс, грай! Макс, давай, Макс, іди, Макс, іди до мене, іди до мене. Ріж, ріж, ріж!
Назад,
Ще. Забирай, забирай. Спокійно приймай. Марк, вище йди!
Зараз буде заміна, зачекай, грай.
Біжи, Марк! Марк, біжи!
Тепер уважно.
Ну!
Чи я?
Пауза! Ден сюди!
Давай, зміна, швидко, бігом вийшов таке.
Артем! Давай швидше сюди!
Грай.
Марк, Тимур! Стоп! Тимур в лінію!
Грай йде, Злата, ззаді стань.
Тимур в лінію стань! Кидай йому, кидай!
Андрій, в центр, ближче до центру.
Кидай! Тимофей! За голови! Ще раз бери! За голови кидай! Да! Вперед кидай, кидай! Кидай! Тимур ближче!
Біжи, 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 давай, давай, давай.
Тимофей, що ти робиш? Тимофей? Іди, Макс. Грай, Тимофей. Грай. Макс, сюди, Макс, сюди. Макс, бери м'яч, Макс, бери м'яч, Макс, бери м'яч.
Стань на ворота, вони далеко б'ють, Бодя, стань на ворота.
Тимур, іди вище. Да, бери.
Це не 19-й рік.
Марк, сюди потяни, Марк, сюди. Давай, Марк.
Вони б'ють далеко.
Марк, приймай м'яч і рух. Ти що робиш?
Двох не біжуть, Злата. Злата, ти захисниця, не забувай.
Ти назад.
Дивись, там уже грає Андрієв, Злата.
Тимур, сюди сядь.
А ти в центрі граєш, Злата.
Ось сюди сядь.
Да.
Марк, бери гравця. Марк. Іди сюди.
Руками кидай, чи за голови. Кидай. О, здорово. Сзади стоишь, Злата, сзади стоишь.
Спокійно, Марк. Пас. Тимофей є. Тимур, грай.
Тут стоишь, Злата. Хорош, давай, давай, давай. Здорово.
Пас. Здорово, здорово, дай йому.
Давай, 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 грай до кінця.
Здорово, Марк. Молодець.
Біжи забирати!
Пас. Макс, грай. Хорош, Тимофей! Іди, Макс, іди, Макс, іди, Макс. Молодець, Макс.
Здорово, Артем, здорово. Назад. Андрій, назад. Хуй, Андрій.
Іди.
Здорово, Андрій.
Тимофей, грай. Тимофей, Марк на свою позицію, Тимур назад, Тимур назад, всі на... Тимофей! Там дивись уважно. Макс, трохи вище.
Да кидай руками. Кидай руками наперед, кидай. Вперед. Ти на м'яч.
Грай. Тимофей, грай!
Саня, треба йти на м'яч, не дивитися сюди, забирати.
Тимофей!
Бодя, стань на ворота.
Марк, удар!
Ворота тримайте, ворота загрузили.
Мене, з ударом! З ударом! Та ну вдар, ну я тебе прошу, Тимур!
На ворота стань, Бодя, всі на ворота. Да, пішов, Саня.
Макс, стій, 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 Макс, стій, Макс, стій! Грай!
Хорош, Саня.
А дай чому так само це, Тимур, бо ти не б'єш, Тимур! Поки ти не вдариш по воротах, то воно не прийде. Тимур, нам вредителі в команді не потрібні, нам потрібні гравці. Іди вперед.
Саня. Бодя, будь готовий, давай.
Марк, так ти пас будеш брати чи ні?
В сторону, Златка, в сторону. Руки, вот.
Назад, назад всі! Тимур вище! Тимур, забирай!
Пас дай!
Тимур, забирай!
Пас дай! Да, здорово, Артем, хорош.
Пас! Пас!
Назад, Саня, назад, допомагай.
Удар! Удар! Ні, назад. Молодець, нічого, назад.
Андрей, нічого за м'ячами, там Бодя грає.
Тимофей, нижче! Тимур вище!
Артем, не йде ти на
Марк нижче! Марк нижче! Забирай! Забирай, Тимур! Марк забирає! Марк забирає! Забирає сюди! Пас дивись!
Бодя, ворота дивись уважно.
Тимур! Тимур! Назад!
Вибий м'яч руку ногою, вибий.
Назад! Макс вище!
А, понятно.
Забирай! Грай! Ще грай! Забирай!
Бодя, ворота загуби, по центру воріт.
Іди! Тимофей, іди! Та грай, Тимофей!
Да, Злата, сама Бодя. Молодець, Злата, давай.
Іди з ударом!
Сзади страховай.
Удар! Та ні!
Хорош, Андрей. Да, пішов, Саня.
Макс, удар, удар!
Ворота, Бодя. Дивись ворота уважно.
Тимур, повтори ще раз, поки ти не вдариш, воно не прийде.
Давай, зміна, п'ятірка поміняй.
Тимофей, назад.
Хорош, Саня, хорош. Бодя, вийди з воріт.
Тимур, ти вище граєш, Тимур вище, Макс нижче, ще нижче, Макс. Тимур грає.
Страхуй його, да.
Да, да, Тимур, грай. Умничка.
Сам набирай, да.
Доганяй, Тимур, доганяй. Умничка. Марк, играй, Марк, играй.
Ззаді страхуй.
Марк, играй. Играй, Тимур, Тимур, играй. Умничка. Ще, Тимур. Играй. Тимур, доганяй. Марк, доганяй.
Де нападник другий?
Играй. Забирай. Забирай, Тимур, забирай. Тимур забирає. Грай, грай, грай. Тимур, забирай м'яч. Марк, в сторону. Грай, Марк. Марк, іди, Марк, іди. Умничка, іди. Назад, стоп, назад.
Руками кидаєш, руками.
Терпи.
Кидай руками.
Назад, Марк! Забирай, забирай. Тимофій, що ти робиш? Матвій, подивись свого гравця. Пауза. Чотири зміна. Чотири менше. Можна. Стоп. Розганяйся, краще.
Іди, іди, нос.
Даню шукай.
Ззаді дивись, Карапиш. Отак, спокійно, так.
Не дуже сильно.
Це не передача, назад.
Вибий разочок, вибий.
Ваня вище.
Хорош.
Денчик, уважно.
Пішов, Васильков, давай.
Тьома, доганяй. Тьома, доганяй.
О! Карапиш. Швидше, Карапиш, думай.
Стінку стали. Стали в стінку, Тьома.
Ні, не там поставив. Карапиш, не там поставив.
Ваня сюди, Ваня.
Карапиш, не там. Лівіше постав м'яч. Да Карапиш, ще лівіше постав м'яч, там штрафний вже.
Правіше стали. Правіше стань.
Да, стоїть.
Ще правіше. Ще правіше. Ще правіше. Стоп. Тепер лівіше. Прижали.
Васильков, іди до воротаря їхнього.
Ваня, Ваня.
До воротаря їхнього йди. Хорош, здорово. Дивись уважно.
Спокійно, не висовуй.
Носом. Давай, іди, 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 Васильков, дуже. Хорош, стоять, Васильков, ззаді диви. Ззаді диви.
Ваня є.
Я тобі кажу, тебе ззаді гравець, ти йдеш назад за ним. Чуєш?
Навіщо ви шарашите його? Я ж іди назад. Ваня вище грає.
Стань в центрі, Васильков. Васильков, носом, нос, ближче сюди.
Денчик нижче, Денчик. Двоє, Ден.
Все, спокійно, наш м'яч, спокійно, Карапиш, кидай. Кидай, кидай його на Василькова, дивись. Бровку, вздовж лінії, да. Іди знову кидай. Спокійно, спокійно. Карапиш, спокійно. Відпочинь, віддишись, бо ти туди біжиш, а назад пішком ідеш. За м'ячем бігай в аут, а назад пішком ідеш. Таксі визивай. Ей, забивайте, пацани. Саня, вище, вище, будь готовий, дивись, якщо вони виб'ють м'яч, виходь, вибивай.
Пас вперед!
Здорово. Назад, давай, Карапиш. Ні, ну...
Ваня, молодець, Ваня.
Дивись, позиція в ногах постійно. Там м'яч на ногах. І ти не готовий до удару.
Ваня умничка. Ден, молодець. Забирай. Іди, лізь, лізь, сказав!
Перед м'ячем став, стінку нос.
Послухай мене уважно, не підсікай, а вплотну ворота сідай.
До м'яча підійди. До м'яча підійди. Ближче до м'яча.
Отак стоять. Разом стали, ніхто не розходить. Карапиш, стань перед гравцем, сюди. Саня, верхом удар буде, дивись уважно.
Стоп, розганяйся. Давай. Можна?
Макс, стань перед гравцем, стій, отам, да.
Денис, обходь іде.
Добре.
А куди ти?
Іди сюди, там.
Вот смотри, а там, а если вот так машина едет, вот так поворачивает.
Нижче,
Вот такой поворот.
Ден, сядь, іди сюди, Артема, їх там двоє.
Зонки дивись, да, здорово, пішов. Де, береш м'яч, давай, давай, кидай, кидай, все. Біжи туди, біжи, давай, давай, кидай в лінію.
Дай в руки.
Здорово, іди, іди, все, знову кидай.
Хорош, Ваня, грай. Ванька, назад.
Бігом. Да, да, кидай, кидай, здорово. Пішов.
Ширина! Артем, ширина! Давай сюди.
Приготувалася зараз ще. Софійка, приготувалася, Злата, готуйся.
Обрізай центр! Обрізай центр!
Андрію. Сенка. Хорош. Де, Діна, ти б'єш за м'яч. Саня, бігай за м'ячем, вперед. Бодя, зніми куртку.
Ах ти жадіна, Ваня!
Куртку зніми, Бодя. Куртку зніми, Бодя.
Нижче!
Артем, іди вперед грай, давай.
Нижче! Денис другий, їх двоє прийде зараз, не!
От між гравцями, Слава.
Знімай, іди!
Між гравцями. Ручки, Бодя.
Ще грай, грай! Назад, назад!
Хорош, вибий м'яч, Бодя, вибий. Хорош.
Ваня, чого двоє?
Що?
Ваня, доганяй!
Давай, Саня.
Ваня, доганяй! За спину, здорово, здорово!
Іди, іди, Санечка, іди.
Денис, пас!
Давай, давай, Артем. Кидай, кидай, Злата, бігом руками кидай.
Назад, Ваня, назад!
Голови. Молодець, кидай. Умница, молодець.
Грай!
Що, грай. Все, спокійно,
Ой-ой-ой, це прокидники фаул!
кидай, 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 кидай.
Нічого, забирай!
Здорово. Давай, Саня, кидай мяч. Руки лови. Андрей, що ти йому заважаєш?
Зміна!
Ну, забирай руки. Андрей,
Дивись, а що він набирає?
Андрей,
Дозволяю, дозволяю! Не треба стояти завжди там.
взяв, допоміг команді забити гол.
Пацани, що там сталося? Що зламалося? Іди сюди до мене, до мене.
Давай, вставай, Сань, давай.
До мене йди. До мене. Іди, піднімай очі.
Злата, ти не там граєш.
Пас.
Хорош, Злата, молодець.
Пас кидай.
Молодець, Артем, давай, давай, Артем.
Стоп, сюди, стоп! Стоп!
Хорош, Артем.
Ще!
Грай.
Окей, Макс, сюди!
Саня, рано б'є.
Макс, сюди! Стоп! Макс, сюди! Марк, вище йди! Тимофей, нижче! Ось Макс!
Марк, іди вище. Іди, іди. Марк, іди.
Назад, Злата, назад.
Пас, Давид!
Ворота, ворота, дивись уважно ворота.
Назад, молодець. Назад іди трохи. Глеб, Тимур вище, Тимофій нижче. Марк, іди. Марк, забирай. Забирай. Та забирай. Тимур!
Здорово, да, що?
Марк! Іди, пас. Та Марк, пас!
Хорош, давай, давай, Артем, молодець.
Іди, Тимур, обіграй! Обіграй!
Злата, діставати. В сторону, Андрій.
Молодець, ще! Ще!
Да, молодець.
Грай!
Все, давай, пішов, пішов, пішов.
Грай!
Кидай, Андрій, кидай. Злата, стань в центр.
Забирай! Тимофей, під м'ячем, Тимур, забирай! Грай, Марк, грай! Марк, грай!
В нападі граєш, Карапи.
Грай! Хорош, Тимур, грай! Марк, грай!
Іди в напад, Карапи.
Марк, Тимофей, грай! Іди, Марк, до мене, Марк, до мене, до мене!
Давай, давай, Карапи.
Іди ще, пас! Ще! Марк, дай пас! Марк, грай, Марк, грай! Іди!
Андрій, будь уважний.
Іди! Ще!
Не кидайся, давай.
Іди!
Тут забирай.
Туди!
О, здорово, Злата. Давай, давай.
Грай!
Молодець, умница.
Тимофей!
Давай, давай, далі.
Забирай!
Умница, Злата. Ничего, ничего.
Іди! Грай, Тимофей! Марк! Марк, грай!
Хорошо, здорово.
Не кидайся, не кидайся!
Здорово.
Денис правіше, Денис правіше! Денис правіше!
Хорош, здорово.
А дай дитині гол, це твій Тимофій! Бо ти Денис, ти не можеш забрати м'яч! Ти її боїшся, да? Ти боїшся дівчат? То я тебе в жіночу команду відправлю.
Златочка, здорово, иди сюда.
Ширину, Марк, сюди.
Здорово.
Іди. Іди, Марк. Сюди. Марк, пас, пас!
Сзади, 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 сзади диви.
Пас! Та ну, Марк! Забирай. Тимур, забирай. Забирай.
Ну, забив. Кутовий, кутовий там сидять.
Гравці взяли. Максик, уважно. Тимофій, я тебе зараз поміняю.
Бий!
Марк!
Ну, сильніше, назад. Стій тут, стій тут, не вибігай далеко. Будь готовий вийти.
Играй, я сказав!
Давай, давай, Карапи. Здорово, здорово.
Доганяй, доганяй.
Іди ближче, Карапиш, ближче йди.
Марк! Бери м'яч, Марк, Тимур в лінію вставай.
Нет, вперед кидай, за голови вперед кидай.
За назад відійди, він перекине. Назад за нього ти. Да ні, сюди відійди.
Кидай, вперед кидай, вперед кидай.
Забирай м'яч. Наш один, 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 один. Здорово, здорово.
Удар.
Здорово, Саня, здорово.
15.
В сторонку. Кирпулянські ворота уважно. Ноги працюють, да. Саня. Да, пішов, Саньок. Сань, в сторону, да, Санечка, рушай. Рош, ще. Саня, будь готовий, Кирпулянський, вийди. Давай, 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 забирай, забирай, грай. Хорош, хорош, молодці, нічого, молодці. Чудово, чудово. Ідіть сюди. Молодці, ну чудово, нічого, ви грали хорошо. Молодець Артем, дуже потужні гри, проявив себе непогано. Ну молодці, могли забивати в кінці і вирівнювати гру. Могли. Могли, пацани, могли набагато краще зіграти. Не вийшло, як вийшло. Єдине, воротар, як не заважати. Я розкажу, дивись, дивіться мене. Дивись. Воротар тут має крикнути я. От, наприклад. Іде м'яч. Стань там, Бодя, стань там разом з Кирпулянським. Стань. І тепер дивись, якщо котиться м'яч в штрафному, в штрафний майданчик, дивись. Дивіться всі уважно. А ззаді суперник, іди сюди. Да, Денисенко, іди сюди. От дивіться. Котиться м'яч, дали пас вперед, котиться м'яч. Що я маю зробити? Я захисник. Дивіться. Біжи на м'яч, забирай. Я закрив його, вратар має вийти, крикнути я, а не стояти. А ви стоїте. Ще раз давайте, от дивіться. Дивіться ще раз. Один воротар зараз грає. Давай Кирпулянський. Іде м'яч в штрафну. Ти маєш, якщо м'яч далеко відпустив суперник, дивись, виходь, кричи я. Раніше треба. Ще раніше виходь, дай ще раз. От дивись, ти тікаєш, як тільки він відпустив м'яч, Бодя, будь готовий. Зараз Бодя зіграє. Давай. А ти йди забирай, да. Ти не заважаєш йому, ти розумієш, бо ти дивись, ти починаєш падати там. Ви вдвох пішли на м'яч, потім пусті нам забивають. Зрозуміло? Все, чудово, поаплодували собі, нічого, молодці.